Вітаю всіх! Сьогодні буду продовжувати готувати грядку під озимий часник. І покажу, на що я звертаю увагу, адже дуже важливо, щоб ділянка була сонячна, щоб був гарний стік саме води, не було застою води. Ну і врахувати те, що вона має бути вчасно перекопана або переорана. Отож, запрошую до перегляду і розкажу, на що дійсно треба звернути увагу. Де ж посадити часник, щоб виріс і великим, і не перегнив? Найкраща буде ділянка, на якій росли бобові, капуста, помідори, баклажани, перець, а також кавуни, кабачки. Я буду садити на тій ділянці, на якій росли кавуни. Не рекомендується садити після коренеплодів, а саме після моркви, буряка, картоплі, тому що вони забирають з ґрунту багато поживних речовин, плюс залишаються збудники захворювань. Немає такого, щоб ідеально все росло, буває, коренеплоди підігнивають в ґрунті і потім може навіть і підігнивати часник. Ну і, звичайно, не рекомендується садити після цибулі і часнику. На тій ділянці, де я вирощувала цибулю чи навіть часник, повторно вже можу садити аж на четвертий рік. При посадці слід пам'ятати, що земля має бути підготовлена заздалегідь. За 2, навіть за 3 тижні переорана чи перекопана. Кому не виходить, то хоча б за тиждень її переорати чи перекопати до посадки. Ґрунт має бути рихлий, трохи таки глибоко переораний чи перекопаний, тому що коренева має мати простір для розвитку. Якщо їй буде твердо, зубчики з ґрунту будуть вистрибувати над поверхнею, таке буває. Отож, це слід врахувати. А якщо буде достатньо простору в ґрунті, корінь буде гарно розвиватися і потім, відповідно, буде і велика головка. Обов'язково слід звернути увагу на кислотність ґрунту. pH має бути навіть від 6,5 до 7,5. Якщо ґрунт кислий, то часник в такому ґрунті рости не буде. Звичайно, тут дуже добре мати прилад для вимірювання кислотності, ним точно визначимо, який в нас ґрунт. Якщо немає такого приладу, дивимося, які бур'яни росли на ділянці. Якщо було багато хвоща польового, багато мокрецю, то це сигналізує, що ґрунт тут кислий, його потрібно розкислити. І це робити теж завчасно, не робити перед самою посадкою часника. Тут можна застосувати попіл, як хороше таке добриво. Воно наситить ґрунт і калієм, і фосфором, а вони саме необхідні для нарощування великих головок. Отже, вносимо попіл в розрахунку 300 грам на метр квадратний, розсіваємо по ділянці, потім гарненько заробляємо. І якщо пройдуть дощі, то взагалі воно буде прекрасно працювати. Мікроелементи будуть розчинятися і будуть потім доступні для тих часничків, які ми посадимо.
Можна також розкислити ґрунт доломітовим борошном. Так само, як і попіл, його треба завчасно вносити, не одночасно з добривами. Спочатку вносимо або попіл, або доломітове борошно, а тоді через 2 тижні вносимо добрива і садимо часник. І будемо мати прекрасний результат. Деколи спостерігаю, що багато городників роблять рядочки і оті борозенки сиплять попіл і так садять часник. Я цього не роблю і не рекомендую, тому що якщо посадити часник прямо на попіл, то корінці отримають опік. В результаті навесні зелена маса не буде так розвиватися, вона буде жовтіти, головка буде рости маленькою, а може взагалі навіть і не вирости. Бувають такі результати. Тому найкращий варіант – внести попіл завчасно і ні в якому разі не сипати його в борозенки. Тепер поговоримо про добрива. Їх можна внести перед оранкою, можна в рядок при посадці. Дуже добре би було внести перегній. Якщо немає такої можливості, то вносимо мінеральні добрива. Цього року я буду застосовувати добриво Яра Міла, фінляндське. Придбала його через інтернет-магазин собі 25 кілограмів. Звичайно, воно дорожче від наших українських, але дуже якісне. Тут собі кожен вибирає, що йому вигідніше купувати. Формула в даного добрива 8, 24, 24. Невелика кількість азоту, 24 фосфору і 24 калію. Якраз прекрасне добриво для того, щоб гарно вплинути на розвиток кореневої системи, і якраз рослинка буде отримувати імунітет, добре перезимує зиму і потім гарно піде в ріст. Підійде також добриво з формулою 7-20-28, теж прекрасне якраз для осіннього внесення. Підходить не тільки для часнику, і для цибулі. Дане добриво застосовують багато фермерів, які на великих площах вирощують що цибулю, що часник. Тому я вирішила теж цього року його спробувати. Добриво приходить до нас з Фінляндії в великих мішках по 600 кг, його розфасовують і так по 25 чи по 50, кому скільки потрібно. Скільки його давати? Наприклад, якщо його розсівати, достатньо буде 3 кг на одну сотку. Його можна вносити і в рядок, тоді даємо до 1,5 кг на одну сотку. Воно зразу розчиняється після першого дощу і прекрасно працює. Добриво добре тим, що воно безхлорне. Можна внести подвійний суперфосфат, в складі якого є 40% фосфору, 5% сірки, є кальцій 14%, є магній, є залізо.
Подвійний суперфосфат не має гіпсу. Він прекрасно зміцнює кореневу систему. Рослини, які одержують достатню кількість фосфору, мають кращу стійкість до стресу, до низьких температур, до посухи. Це добре ефективно діє за несприятливих погодних умов, по ціні дешеве, прекрасно зберігається. Єдине, що його не можна вносити одночасно теж з доломітовим борошном чи навіть з попелом. Попередні роки я ще застосовувала таке добриво, як Екоплант. Органомінеральне калійне добриво без хлору, з великим вмістом калію. Воно розчиняється поступово, не вимивається з орного шару ґрунту. В нього якраз саме головна діюча речовина калій, якого є 28 або навіть 34%, міститься в легкодоступній для рослин формі, є фосфор 8-12%, магній, сірка, кальцій, залізо. Але мені щось останнім часом воно не подобається, чи, можливо, його як придбала неякісним, тому що дуже такого ефекту, результату від його застосування не побачила. Тому вирішила перейти на застосування такого добрива, як Яра Міла. Озимий часник найкраще садити за 2-3 тижні до перших заморозків. Ночі стають холоднішими, 5-6 градусів, земля ще не замерзає, день може бути 10-12 градусів. Часник за такої температури встигне пустити корінці і добре перезимує зиму. Також я дивлюся за березою, якщо листя на ній пожовтіло, починає опадати, то настав час посадки озимого часнику. А якщо листя ще досить таке зелене, десь не десь жовтіє, то не варто поспішати. Отже, грядка моя вже підготовлена до посадки озимого часнику. Добриво буду вносити безпосередньо перед самою посадкою, тому що буду застосовувати якісне. Всім хочу побажати мирного неба, спокою душі, вдалих посадок, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.